Гаррі Поттер і келих вогню. Джоан Роулінг. Розділ 11. На Гоґвортському експресі. Коли Гаррі прокинувся вранці, за вікном перещив безперервний рясний дощ. Навіть природа сумує, що закінчилися канікули, подумав Гаррі, натягаючи джинси і светра. У шкільні мантії вони перевдягнуться аж у Гоґвортському експресі. Гаррі, Рон, Фред і Джордж уже збігли з гори на другий поверх, поспішаючи на сніданок, коли внизу біля сходів з'явилася стурбована місіс Візлі. «Артуре!» – покликала вона. «Артуре! Термінове повідомлення з міністерства!» Гаррі притиснувся до стіни, пропускаючи містера Візлі, що протупотів повз нього в мантії, одягнутій задом наперед. Коли хлопці зайшли до кухні, то побачили місіс Візлі, що порпалася в шухлядах, тут десь мало бути перо, і містера Візлі, що, схилившись над каміном, розмовляв з... Гаррі міцно заплющив очі і знову розплющив, не ймучи віри тому, що побачив. Посеред полум'я стирчала, схожа на велике бородате яйце, голова Амоса Дігорі. Вона торохкотіла, мов з кулемета, анітрохи не зважаючи на іскри, що шугали довкола, і на язики полум'я, що лизали їй вуха. Сусідські магли почули постріли і крики і викликали тих, як же вони на них кажуть, поліцапів. Артуре, тобі треба бути там. Ось. Місіс Візлі подала містерові Візлі аркуш пергаменту, каламар і обскубане перо. Велике щастя, що я про це довідався, вела далі Дігорова голова. Я прийшов на службу рано, бо мусив вислати кілька сов і виявив, що весь відділ боротьби з неправильним використанням чарів якраз вирушає в дорогу. Артуре, якщо про це пронюхає Ріта Скітер... А які пояснення дав дикозор? Поцікавився містер Візлі, занурюючи перо в чорнильницю. Голова містера Дігорі закотила очі. Каже, що на його подвір'я намагалися проникнути якісь зловмисники. Вони вже нібито підкрадалися до будинку, коли на них напали сміттєві бачки. І що бачки ці зробили? Спитав містер Візлі, швидко все занотовуючи. Як мені відомо, зчинили шалений гуркіт і почали відстрілюватися сміттям, пояснив містер Дігорі. Коли з'явилися поліцапи, один бачок, здається, все ще гасав подвір'ям. Містер Візлі застогнав. А що зі зловмисниками? Артуре, ти ж знаєш дикозора, знову закотила очі Дігорова голова. Хто би то вночі підкрадався до його будинку? Скоріш за все, то був якийсь контужений бродячий кіт, обліплений картопляними лушпайками. Але якщо дикозор потрапить у руки відділу боротьби з неправильним використанням чарів, то йому гаплик. Згадай про його репутацію. Щоб урятувати дикозора, треба знайти для нього у твоєму відділі якесь менш суворе звинувачення. Що належиться за вибухові сміттєві бачки?
Мабуть, попередження, відповів містер Візлі, що й далі хутко писав, насупивши чоло. А дикозор не користувався чарівною паличкою. Він сам ні на кого не нападав. Не сумніваюся, що він вискочив з ліжка і почав чарувати крізь вікно все, що бачив, сказав Дігорі. Але їм буде непросто це довести, адже постраждалих немає. Що ж, я побіг. Містер Візлі запхнув у кишеню пергамент з нотатками і кинувся з кухні геть. Голова містера Дігорі глянула на місіс Візлі. Вибачай, Моллі, сказала вона, що потурбував тебе з самого ранку, але тільки Артур може врятувати дикозора. Дикозор сьогодні мав би починати роботу на новому місці, і що це на нього вночі найшло? Не переймайся, Амосе, озвалася місіс Візлі. Може, з'їси на дорогу грінку? Добре, давай, погодився містер Дігорі. Місіс Візлі взяла зі стола довгими щипцями грінку з маслом, просунула крізь язики полум'я і поклала Дігорі в рот. Дякую, нерозбірливо проплямкав він, а тоді з тихим ляскотом щез. Гаррі чув, як містер Візлі поспіхом прощався з дітьми. Через 5 хвилин він знову опинився на кухні, зачісуючи волосся гребінцем, а його мантія вже була одягнена правильно. Мушу поспішати. Добре вчіться, хлопці, звернувся містер Візлі до Гаррі, Рона та близнюків, натягуючи на плечі плаща й готуючись роз'явитися. Моллі, ти зможеш сама завести дітей на вокзал? А вже ж зможу, відповіла вона. Ти думай про дикозора, а з нами все буде добре. Містер Візлі зник, а в кухню зайшли Білл та Чарлі. Хтось тут говорив про дикозора? Поцікавився Білл. З ним знов щось сталося? Він каже, що вночі хтось намагався вдертися в його будинок, пояснила місіс Візлі. Дикозор Муді? Замислився Джордж, намащуючи грінку варенням. Це, бува, не той псих, що... Твій тато про дикозора Муді дуже високої думки, суворо урвала його місіс Візлі. Звичайно, адже наш тато збирає штепселі, тихенько озвався Фред, коли місіс Візлі вийшла з кухні. Два чоботи пара. Муді свого часу був видатним чаклуном, сказав Білл. Він давній друг Дамблдора? Поцікавився Чарлі. Дамблдора ти ж також не назвеш нормальним, додав Фред. Тобто я знаю, що він геній і все таке. А хто такий дикозор? Запитав Гаррі. Він працював у міністерстві, а зараз на пенсії, пояснив Чарлі. Я один раз бачив його, коли тато брав мене з собою на роботу. Він був аврором, одним з найкращих, тобто ловцем чорних чаклунів, додав він, побачивши здивовані очі Гаррі.
Половина камер в Азкабані була заповнена саме завдяки йому, однак він нажив собі купу ворогів, здебільшого серед родин тих людей, яких упіймав. І я чув, що на старість він став справжнісіньким параноїком. Нікому не довіряє, скрізь бачить чорних чаклунів. Білл і Чарлі вирішили провести всіх до вокзалу Кінгс-Крос, а от Персі почав перепрошувати і нарікати, що в нього дуже багато роботи. «Я зараз не можу вирватися ні на хвилинку», – пояснював він. «Містер Кравч покладає на мене великі надії». «Знаєш що, Персі?» – серйозним тоном сказав Джордж. «Ще трохи, і він знатиме твоє прізвище». Місіс Візлі наважилася скористатися телефоном на сільській пошті, щоб замовити три звичайні маглівські таксі до Лондона. «Артур хотів домовитися, щоб по нас прибули міністерські машини», – прошепотіла Гаррі на вухо місіс Візлі, коли вони стояли на вмитому дощем подвір'ї, спостерігаючи, як таксисти запихали в машини шість важелезних гоґвортських валіз. Але не було жодної вільної. От лихо, ці водії такі сердиті, правда? Гаррі не хотів казати місіс Візлі, що маглівські таксисти не звикли перевозити верескливих сов, але Левконія зчинила такий галас, що аж у вухах лящало. Не повеселішали вони від того, що раптом розкрилася Фредова валіза, і там несподівано почали вибухати феєрверки з набору легендарної піротехніки від доктора Флібустьєра, що не намокає і не перегрівається. Водій, котрий ніс цю валізу, заверещав з переляку й болю, коли йому в ногу вчепився пазурами криволапик. Поїздка була не дуже комфортабельна, бо всі вони мусили втискатися в таксі разом з валізами, які не вмістилися в багажниках. Минуло чимало часу, поки криволапик нарешті заспокоївся після феєрверку, тож, під'їжджаючи до Лондона, Гаррі, Рон і Герміона були добряче подряпані. Усі зраділи, нарешті опинившись на вокзалі Кінгс-Крос, хоч злива періщила ще лютіше, й вони змокли до нитки, волочачи через дорогу валізи. Гаррі вже знав, як потрапити на платформу 9 3/4. Треба було просто пройти крізь, здавалося б, суцільну перегородку між 9 і 10 платформами. Головне робити це непомітно, щоб не привертати уваги маглів. Сьогодні для цього вирішили розділитися на групи. Першими пішли Гаррі, Рон і Герміона, бо вони найбільше впадали в око з Левконією і Криволапиком. Друзі невимушено притулилися до перегородки і, не перестаючи розмовляти, прослизнули крізь неї боком. І відразу перед їхніми очима виникла платформа 9 3/4. Там уже стояв Гоґвортський експрес із лискучим яскраво-червоним паротягом. Паротяг пихкав хмарами пари й диму, в яких численні гоґвортські учні та їхні батьки були схожі на примар.
Почувши у цій мряці ухкання сов, Левконія загаласувала ще гучніше. Гаррі, Рон і Герміона почали шукати вільних місць і незабаром уже запихали свій вантаж у купе посередині поїзда. Потім вони знову повистрибували на платформу, щоб попрощатися з місіс Візлі, Білом та Чарлі. «Може, я побачуся з вами раніше, ніж ви думаєте», – всміхнувся Чарлі, обіймаючи Джіні. «Як це?» – відразу зацікавився Фред. «Побачите», – відповів Чарлі. «Тільки не кажіть нічого Персі, бо це, зрештою, таємна інформація, поки в міністерстві не буде вирішено її оприлюднити». «Я б сам би хотів цього року побути в Гоґвортсі», – сказав Білл, тримаючи руки в кишенях і сумовито поглядаючи на поїзд. «Чому?» – нетерпляче спитав Джордж. «Це буде дуже цікавий рік», – сказав Білл, і його очі заблищали. «Може, мені вдасться знайти вільний час, щоб приїхати і трохи на це подивитися». «На що на це?» – не втерпів Рон. Але тут пролунав свисток, і місіс Візлі підштовхнула їх до дверей вагона. «Дякуємо вам за гостинність, місіс Візлі», – сказала Герміона, і всі вони зайшли в купе. Зачинили за собою двері й повисовувалися з вікна. «Дякуємо за все, місіс Візлі», – додав Гаррі. «Нема за що, діти», – озвалася місіс Візлі. «Я б запросила вас на Різдво, але ви ж, мабуть, захочете лишитися в Гоґвортсі через те чи те». «Мамо», – почав дратуватися Рон, – «чого це ви всі говорите загадками?» «Сподіваюся, ввечері ви про все довідаєтесь», – усміхнулася місіс Візлі. «Має бути дуже цікаво. До речі, я рада, що змінили правила». «Які правила?» – спитали в один голос Гаррі, Рон, Фред і Джордж. «Вам усе розповість професор Дамблдор. Усе, будьте чемні. Чуєш, Фреде? І ти, Джордже». Зашипіла пара, і поїзд рушив з місця. «Скажіть, що там має статися в Гоґвортсі?» – закричав з вікна Фред, але місіс Візлі, Білл і Чарлі вже були далеко. «Які правила змінюють?» Та місіс Візлі лише всміхалася і махала рукою. Потяг ще не завернув за поворот, а вона вже роз'явилася разом з Білом та Чарлі. Гаррі, Рон і Герміона вернулися у своє купе. Злива періщила у вікна, і крізь них нічого не було видно. Рон відкрив свою валізу, витяг бордову вечірню мантію й накрив нею клітку Левконії, щоб заглушити її ухкання. «Бевмен хотів нам сказати, що станеться в Гоґвортсі», – сердито буркнув він, сідаючи біля Гаррі. «Пам'ятаєте, на Кубку світу? А моя рідна матінка нічого не каже. Цікаво, що там?» «Тсс», – приклала пальця до вуст Герміона і кивнула на сусіднє купе. Гаррі і Рон прислухалися і почули крізь прочинені двері знайомий лінивий голосок.
Короче, старий хотів послати мене замість Гоґвортсу в Дурмстренг. Він там знайомий з директором. Ви ж знаєте, якої він думки про Дамблдора Маглолюба. А от Дурмстренг усіляких злиднів не беруть. Але стара не схотіла, щоби я так далеко їздив до школи. Старий каже, що в Дурмстрензі нормально ставляться до темних мистецтв, не те, що в Гоґвортсі. Там учні їх вивчають конкретно, а не граються в ідіотський захист від них, як ми. Герміона підійшла навшпиньки до дверей купе і зачинила їх, після чого голосу Мелфою не стало чути. То він вважає, що йому більше підійшов би Дурмстренг? Сердито сказала вона. Краще б він справді туди вступив. У нас було б менше з ним мороки. Дурмстренг – це ще одна чаклунська школа? Поцікавився Гаррі. Так, пирхнула Герміона. Але вона має жахливу репутацію. В огляді магічних освітніх закладів Європи написано, що там посилено вивчають темні мистецтва. Здається, я щось про неї чув, невпевнено сказав Рон. Де вона? В якій країні? Цього ніхто не знає, вигнула брови Герміона. Як то? А чому? Спитав Гаррі. Кожна чаклунська школа хоче бути найкращою. Дурмстренг і Бобатон приховують місце свого розташування, щоб ніхто не вивідав їхніх таємниць, пояснила буденним голосом Герміона. Не кажи дурниць, засміявся Рон. Дурмстренг, мабуть, не менший за Гоґвортс. Як можна приховати такий величезний замок? Але ж Гоґвортс теж прихований, здивовано глянула на Рона Герміона. Всі про це знають, принаймні ті, хто прочитав історію Гоґвортсу. Тобто лише ти, скривився Рон. Ну розказуй, як можна сховати таку величезну споруду, як Гоґвортс? Він зачарований, пояснила Герміона. Якщо на нього дивиться магл, то бачить лише старі руїни з написом коло входу. Обережно не заходити, небезпечно. То чужим Дурмстренг теж здаватиметься руїною? Мабуть, знизала плечима Герміона. Або на нього наслано маглонепроникні чари, як на той стадіон, де відбувався Кубок світу. А щоб не знайшли чужоземні чаклуни, замок могли зробити знакартним. Яким? Зачарувати будівлю так, щоб її неможливо було знайти на карті. Ти ж також так можеш зробити? Мабуть, промимрив Гаррі. Але чомусь мені здається, що Дурмстренг розміщений десь далеко на півночі, замислилася Герміона. Там має бути дуже холодно, бо у їхню шкільну форму входить хутряна перлина. Там можна було б таке вичворяти, засміявся Рон. Наприклад, зіштовхнути Мелфоя з льодовика і сказати, що то був нещасний випадок. Шкода, що мати його туди не відпустила.
Поїзд мчав на північ, а злива усе лютішала. Небо геть затягло чорними хмарами, а вікна запітніли, тож уже пополудні довелося вмикати світло. У коридорі вагона заторохкотів візочок з харчами, і Гаррі купив на всіх цілу гору тістечок. По обіді до них завітали їхні друзі. Прийшли Шеймус Фініган, Дін Томас і Невіл Лонгботом, круглолиций забудькуватий хлопець, якого виховувала грізна бабуся відьма. Шеймус і досі був прикрашений ірландською стрічкою, її чари давно ослабли. Вона ще пищала «Трой! Малет! Моран!» Однак уже ледве чутно і знесилено. За півгодини безперервного обговорення квідичу Герміона втомилася, знову розгорнула стандартну книгу заклинань для четвертого класу і почала вивчати замовляння викликання. Невіл заздрісно слухав хлопців, що вкотре уже переповідали всі перипетії фінального кубкового поєдинку. «Бабуся не захотіла їхати», – пробелькотів він, ледь не плачучи. «Навіть не поцікавилася, чи є квитки. А там же, мабуть, було так класно». «Ще як», – підтвердив Рон. «На, подивись». Він понишпорив у своїй валізі на верхній полиці і дістав з неї крихітну фігурку Віктора Крума. «Ого!» – заздрісно вигукнув Невіл, коли Рон поставив Крума на його пухлу долоню. «Ми його бачили прямо перед собою», – додав Рон. «Ми сиділи у верхній ложі». «Конечно, вперше і востаннє в житті, Візлі». У дверях вигулькнула постать Драко Мелфоя. За ним височили його кремезні дружки Креб і Гойл, які за літо повиростали сантиметрів на 30. Було ясно, що вони стояли і підслуховували під дверима, які погано зачинили Дін і Шеймус. «Мелфою, я, здається, тебе сюди не запрошував», – холодно озвався Гаррі. «Візлі, а що це, блін, таке?» – показав Мелфой на клітку Левконії. З неї звисав, похитуючись у ритмі руху поїзда, рукав Ронової вечірньої мантії зі старомодним мереживним манжетом. Рон хотів було заховати мантію, але Мелфой виявився спритнішим і смикнув за рукав. «Ні, короче, ви гляньте!» – захоплено вигукнув Мелфой, показуючи Кребові й Гойлові Ронову мантію. «Ти що, Візлі, оце носитимеш?» «Ну да, ці ж мантії були дуже модні, десь так типа у 1890 році». «Заткнися, Мелфою, не тринди!» – крикнув Рон, що став такого ж кольору, що й мантія, яку він вихопив з Мелфоєвих рук. Мелфой аж зайшовся зневажливим реготом. Креб і Гойл дурнувато підгигикували. «Короче, Візлі, ти візьмеш участь? Може, хоч трохи прославиш сімейку? Там же світять такі бабки. Якщо виграєш, купиш собі нарешті пристойні лахи». «Що ти таке верзеш?» – огризнувся Рон. «Питаю, чи ти братимеш участь», – повторив Мелфой. «Ти, мабуть, теж, Поттер? Ти ж ніколи не втратиш нагоди похизуватися».
Або поясни, Мелфою, що ти маєш на увазі, або вимітайся, буркнула Герміона, роздратовано відірвавшись від стандартної книги заклинань. Бліде Мелфоєве обличчя викривилося радістю. Ви що, тіпа, не знаєте? Вишкірився він. Твій старий і братан працюють в міністерстві, а ви нічого не знаєте? О, господи, мій батько розповів мені про це ще хто зна коли. А йому сказав Корнеліус Фадж, адже мій батько пов'язаний з керівництвом міністерства, не те що твій. Він там, мабуть, надто дрібний пішак, щоб йому про це казати. При ньому, мабуть, ніхто про серйозні речі не говорить. Мелфой знов зареготав, а тоді дав знак Кребові й Гойлові, і вся трійця зникла. Рон підбіг до дверей і з такою силою ними грюкнув, аж розлетілася шибка. Роне! Докірливо вигукнула Герміона, а тоді витягла чарівну паличку, пробурмотіла репаро, і зі скалок знову утворилася цілісінька шибка. Він придурюється, ніби знає все, а ми нічого, огризнувся Рон. Батько пов'язаний з керівництвом міністерства. Та мого тата давно б уже підвищили, але йому подобається нинішня робота. Ми знаємо, лагідно мовила Герміона. Не слухай того Мелфоя, Роне. Я? Його? Дуже мені треба. Рон схопив тістечко і люто його розчавив. Рон сидів, набурмосений аж до кінця поїздки. Майже не розмовляючи, вони перевдяглися в шкільні мантії. Гоґвортський експрес сповільнив рух і нарешті зупинився на темній станції Гогсмід. Коли двері поїзда відчинилися, в небі загуркотів грім. Герміона загорнула криволапика в плащ, а Рон залишив вечірню мантію на клітці з левконією. Вони зійшли з поїзда, ховаючи голови, перещила шалена злива, ніби їм на голови хтось виливав цілі відра крижаної води. Гегріде, привіт! Закричав Гаррі, побачивши наприкінці платформи величезну постать.
Гаррі, все файно?
Заревів у відповідь Гегрід, махаючи рукою.
Побачимось на бенкеті, якщо яси не втоплю.
Першокласники за традицією перепливали озеро до Гоґвортського замку в човні з Гегрідом. Ой, мені б не хотілося перепливати озеро в таку погоду, здригнулася Герміона, коли вони поволі просувалися тьмяною платформою в учнівському натовпі. На них чекали з сотні диліжансів без коней. Гаррі, Рон, Герміона і Невіл полегшено залізли в один з них. Клацнули, зачиняючись двері, і довжелезна процесія диліжансів заторохкотіла, похитуючись і розбризкуючи калюжі по дорозі до Гоґвортського замку.